Доброго дня, малята! Запрошую вас на прогулянку за місто. Як гарно влітку за містом! Можна гуляти в лісі, купатися у річці, збирати польові квіти, дихати чистим, свіжим повітрям. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком проллється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибками. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Малята, милуйтеся природою, оберігайте її, бо вона прекрасна.